Підписка та вподобайка, а я сьогодні для вас знімаю нове відео про Getaway два. Це вже друга частина, тому що перша частина набрала е, п'ять вподобайок, як я говорив. Е, ну що ж, мен- е, менше слів, більше діла. Погнали грати. Уже в поліція за нами. Оп. Її обманули вже. Кому цікава ця гра, ссылку в описі залишу, ви можете посилання в описі залишу, ви можете встановити її, грати. Дуже прикольно. Можна годинами її грати, тому що вона. Ну, тут всякі завдання є, всякі приколюхи. Ну, е, оціните. Мені подобається. Давай. Поворот. Ні, зажимаю. Опа. Знак питання. Що таке? О, я можу всіх толкати всіх. Все, все зрозумів. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Тепер. Так, поліція вже і тут перекрила. Тут шипи. Та відчепіться ви від мене. І ми побили новий рекорд, підписники. Так. Тепер ми. Так. Тепер ми на швидкій. е, На швидкій їздимо. Так. А. Усе, усе. Приїхав. Максим Земляк приїхав. Ну, все, я приїхав. Що мені робити? Ну, все, мене затримали. Ну все. <laughs> Так тупо.
Ось так. О. Знову це. Ну ми пізніше активуємо його, його, тому що. Ну, тому що так буде краще. Пізніше активувати. Ось так. Давай. Ну. Ні, зараз ми активувати це не будемо, тому що вона нам ще допоможе дуже сильно. Нас зажимають. О, ми виїхали з цих зажимів. Ось тепер воно нам потрібно. Ось тепер ми можемо їхати. Ну, переліт. Перелетіли. О, ні, вона закінчилась. Ця штука. Ось так, об'їхали. Поворот. Їдем, їдем, їдем. Знову перескакуємо. Оп. В коліях можна загубитись. Їдем, їдем, їдем. Поворот. Вже воєнні за нами їдуть. триста дев'яносто чотири секунди, чи що це таке? Новий рекорд. Ми знову побили новий рекорд. Наш новий рекорд. Ось так. Такі маневри ми витворяємо. Підписники, якщо ви хочете продовження, давайте зберемо п'ять вподобайків і п'ять вподобайків, і я продовжую, ну, я ще знімлю більше відео, тому що я не можу більше зняти, більш хвилин. Ну, я можу пізніше е, зняти, коли зберемо п'ять вподобайків, я можу зняти більш відео длінше. Тому ставте вподобайки. Нам потрібно побити рекорд до чотириста, щоб новий рекорд створився. Тому нам треба побити, який ми встановили рекорд, і ще нам, і нам потрібно ще новий рекорд встановити.
Тому. Ой, у нас в кафе якесь. Кінець гри. Ні, ми не побили рекорд. Це дуже погано. Поворот. Їдемо. Поки що прямо їдемо, поки нам не перегородять дорогу. Мгм, Нам вже перегородили, зрозумів. Різкий поворот. Наліво, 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 наліво. Е, Нам потрібно доїхати кудись. Куди, я не знаю, куди нам потрібно доїхати. За двадцять секунд. Нам потрібно доїхати. Ми тут туди вже не встигнемо. О, ні, ми можемо ще отримати нагороду. І чіпи. Ну все, кінець гри. Знову. Це, напевно, буде останній заїзд, тому я буду виключати камеру. Е, Постараюсь якомога більше зараз протриматись, М, щоб побити новий рекорд. Ну, ми вже два рекорди побили за це відео. Круто! На, нагадую, що е, посилання на встановлення цієї гри в описі. Посилання в описі. Оп, ось так. Ось так. Давай. Їм треба. Тут проїдемо. Хм. Всередині. Оп. Ось так, ось так. Отут проб'ємо. Чи нам допоможуть? Поліція нам допоможе, яка ззаду їде. Оп, ось так. Оп. Ось так, ось так. Оп. Ні-ні-ні, не зажимайте, будь ласка. Будь ла... Будь ласка, я сказав. Кінець гри. Дякую за підписку, дякую за подобайку. А у... і- усім до побачення.